Свято Свободи та Соборності – дві події в один день. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українська Народна Республіка проголосила незалежність. А рівно через рік, того ж дня, у центрі Києва лідери двох українських держав оголосили універсал про об'єднання – Акт Злуки.
Два сусідні роки, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому і дев'ятнадцятому, в один і той же день, двадцять другого січня, це було символічно так суміщено, було спочатку у вісімнадцятому році проголошено четвертий універсал Центральної Ради, яким повна самостійна незалежність, повна самостійна державність України проголошена. І в дев'ятнадцятому році у той же день, приурочено двадцять другого січня дев'ятнадцятого року, проголошено акт злуки У Ен Ер і ЗУНР Наддніпрянської і Галицької України, і таким чином збільшено територію і зроблено новий етап для державотворення.
Українська Народна Республіка зі столицею в Києві існувала ще з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Вона постала з тих українських земель, які перебували під владою Російської імперії. Західноукраїнська Народна Республіка ж була проголошена роком пізніше, у жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. З того часу велися активні переговори між обома країнами про необхідність об'єднання. Уряд Західноукраїнської Народної Республіки у своїй зовнішній політиці на перше місце поставив питання злуки з Наддніпрянською Україною. Це розглядалося, по-перше, як втілення в життя прагнень українського народу до єдності, по-друге, як засіб об'єднати сили в боротьбі проти зазіхання Польщі на українські землі. Юрист Дмитро Бєлов відзначає, декларація єдності – беззаперечно важливий факт в історії державотворення. Інша справа, що акт злуки не діяв довгий час і не встиг наповнитися реальним змістом.
Що часу на розгортання такої бурхливої політичної діяльності, часу для створення спільних органів, які би ефективно функціонували на фоні вже єдиної Української Народної Республіки, фактично не було. Ми пригадуємо, знову ж таки, з історичного екскурсу, це буквально через рік територія України була загарбана спочатку східна і потім вже в цілому західна частина радянської держави. І всі ці події, всі ці акти, всі документи, які приймалися в правовому полі Незалежної Української Республіки, вони нівелювалися новими органами влади, новими документами, які були прийняті якраз з органами радянської влади.
Події початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року торкнулися і Закарпаття. Після розпаду Австро-Угорщини його доля виявилась невизначеною. Угорці не хотіли відпускати срібну землю, навіть обіцяли краю автономію. Свої плани на територію мали і владні кола Чехословаччини та Румунії. Проте, незважаючи на них, ще восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року виникла Гуцульська республіка, яка чітко визначила свою орієнтацію на об'єднання з іншими українськими землями. двадцять першого січня в Хусті відбулися народні збори закарпатських русинів, які висловили бажання приєднатися до Соборної України.
На Софійському майдані мали право ухвалювати рішення і щодо закарпатців. Бо ще восени вісімнадцятого року народні ради, тобто представницькі органи закарпатського населення, приймали рішення про те, що хочуть воз'єднатися з Україною. Про це ж заявив третього січня, перебуваючи у Станіславі, тодішній столиці Західноукраїнської Народної Республіки, Степан Клочурак. Про це ж за день до двадцять другого січня рішення про таке прийняв Хустський Всезакарпатський з'їзд.
Юрист Дмитро Бєлов каже, незважаючи на короткий час дії акту злуки, в історії української держави і права він посідає особливе місце. Досвід державотворення періоду Української національної революції активно вивчають і в Ужгородському національному університеті.
Вивчається студентами, як правило, студенти перших курсів, які знайомляться із саме правовим забезпеченням всіх етапів еволюції сучасної української незалежної держави, і в тому числі і акт Злуки, як той документ, який безпосередньо вплинув, я не побоюся цього слова сказати, на прийняття Конституції Незалежної держави в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
Цікаво, що вперше офіційно День Соборності відзначався в Карпатській Україні. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року його святкували в місті Хуст.
Біля тридцять тисяч учасників зійшлося з цілої Карпатської України. Це найбільші збори, які я під цими зеленими Карпатами бачив за останнє двадцятиріччя. Три години тривав похід вулицями нашої столиці, і аж біля чотирнадцятої години розпочалися святочні збори на площі.
Зі спогадів письменника та журналіста Василя Гренджі-Донського про святкування двадцятої річниці акту злуки в Хусті двадцять другого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого.